Цієї середи у 103-й кімнаті на всі питання бориспільців відповідав секретар міської ради. До Володимира Пилипчука звернувся представник ОСББ вулиці Київський шлях 1Д Сергій Шостак.
У нас було звернення десь, мабуть, рік назад відносно встановлення світлофору на 35-му кілометрі.
Світлофорний об'єкт, так? А кому ви зверталися? Що ви?
Ну, на Федорчука було написано, була надана навіть відповідь, що підписаний договір з організацією, яка розробляє проєкт там, на подальшу реалізацію встановлення світлофору, там, це три кольорового, там, з кнопкою для пішоходів, те, що ми просили, що ці роботи будуть завершені до кінця 2013 року.
Чоловік хоче дізнатися, чому далі письмової відповіді справа не просунулася. Володимир Пилипчук зателефонував до начальника головного управління ЖКГ. Проект і експертиза по встановленню світлофора вже є. Зараз вирішення проблеми залежить лише від казначейства, яке не пропускає кошти. Наступними до Володимира Пилипчука звернулися мешканці вулиці Димитрова стосовно підтоплення садиб.
Дренаж Дімітрова робить, все буде стікати в той канал.
Так.
Канал закінчиться напроти наших, ви знаєте ж.
Так. Я знаю, я знаю.
Історію, да. Ми по воді будемо по саму зав'язку.
Ми вже і так у воді.
Ми і так червень місяць, у нас ніколи в погребі води не було. Що в них, що в мене, що
Та що в погребі, а що в мене в хаті взагалі ж під хатою вода.
Да.
Фактично город затоплений весь під хатою.
А в п'ятому номері взагалі.
Це перше питання в нас зараз одвити, от Пекалюка. От Пекалюк, ми одводимо цю воду, Дімітрова в нас стає, ми її робимо, закриваємо це питання. І друге, ми йдемо вже до вас. До вас йдемо. В якому плані? Ми йдемо, починає отсюда канал, і ми його включаємо кошти, і ми його чистимо. Чистимо туди, так як раніше було, пам'ятаєте? У нас ніколи цієї води не було.
Світлана Цілик запевнила, у її п'ятому номері вже все поплило. Володимир Пилипчук пообіцяв, виїде на місце з начальником водоканалу і проблему буде вирішено. Наступними до секретаря міської ради звернулися Сафонова Рузанна та Світлана Таранюк.
Обратились в школу, ну, записывались, ходили. Нам сказали строгое требование, чтобы детки были в строгой форме, в черной. У нас проблема, мы обошли все магазины, форма у вас 560 гривен и так далее. У нас пока мы денежки не заработали, такой возможности нету. Ну и канцтовары.
А ви переселенці, так?
Ну да.
Це 100% те, що ми вирішимо, вам допоможемо. Питання. Тільки ми зараз обсудимо, як це краще зробити.
Мешканка вулиці Соцмістечко Олена Коржова рік тому зверталася до міської ради з проханням отримати земельну ділянку на вулиці Горького, 11.
Міський голова наш сказав, через рік ми подамо заявку, якщо там є власник, Буде, ну, розглянуте питання, і якщо там є власник, то, понятне діло, що не буде цього участка.
Угу. Я понял. Так.
Ну, от год пройшов. Вот я сидю.
И я вам сейчас докладываю, что есть право власности.
Да.
Вот. И имеется оно по спадщине на майно.
Олена Олександрівна розповіла, недалеко від її дому є земельна ділянка.
Ошибочная информация в том плане, то так же само, как вы. Все, все.
Жінка переконана, що вона нікому не належить, але це необхідно перевірити офіційно.
Значит, давайте мы это я тоже про то, что фамилия, имя, отчество. И будете сказать, вы заходите в 101-ю кімнату и говорите, что так и так, заяву пишете и показываете вот этот участок.
Ми вам дамо офіційну відповідь.
Выезжаем туда на место, смотрим, для этого есть специалисты, и делают заключение, возможно ли не или невозможно вам дать участок. Для этого есть висновок, который готовит архитектура. И этот является основанием для того, чтобы оно пошло тогда на сессию, а депутаты рассматривали, выносили на сессию и голосовали.
Тетяна Підгурська, Юрій Юрченко. Новини, телеканал «Бориспіль».
Да. А это если огорода.